Уманський державний педагогічний університет – це той навчальний заклад, де студенти не лише отримують знання. Тут молодь вчиться любити свою землю та свою країну. Таким невичерпним джерелом пізнання, місцем проведення навчальної, наукової та виховної роботи студентів природничо-географічного факультету є агробіостанція університету. Маючи давню історію свого становлення та розвитку, вона завжди була унікальним осередком проведення фундаментальних досліджень, натхненником ідей і наукової творчості відомих вчених, якими до сьогодні пишається виш, які творили його сьогодення. І в даний час агробіостанція виконує функцію однієї з найважливіших ланок практичної підготовки студентів природничих спеціальностей. І вже більш як вісімдесят років незмінно залишається базою проведення наукових досліджень. двадцять дев'ятого травня вперше в історії існування агробіостанції відбувся День відкритих дверей.
Втілюючи в життя кращий досвід організації такого типу агробіостанцій у Мелітополі, Полтаві, Житомирі, Дрогобичі, ми спробували створити оптимальне поєднання рекреаційної, естетичної та водночас наукової бази навчання, виховання, праці і наукової діяльності для наших студентів. На сьогодні агробіостанція залишилася важливою ланкою практичної підготовки студентів природничих спеціальностей і продовжує бути базою проведення наукової роботи студентів та викладачів. Такі кроки впровадження наукових досягнень у виробництво сприяли включенню нашого університету, єдиного з Черкаської області, до інтерактивної карти партнерств бізнесу та університетів в Україні, поставивши її таким чином в один ряд з небагатьма університетами економічно потужних міст – Київ, Харків, Львів, Одеса, Чернігів, Донецьк і Дніпропетровськ.
Коли говоримо про історію агробіостанції, хотілося б, щоб згадували його засновника, доцента Онищенка Івана Йосиповича. Саме він організовував цю агростанцію. Колись тут були огороди містян. І як віддали цю площу інституту, то де-не-де стояло кукурузиння, соняшничиння, бадилля, картоплі. Так що з тих пір багато чого змінилося і мінялося, мінялося кілька разів. На сьогодні Я прийшов, подивився до гори трохи, як виглядає агростанція, і зрозумів, що вона справді є базою і для підготовки вчителів, і науковою базою.
За ініціативи декана природничо-географічного факультету, вельмишановного Руслана Андрійовича, десь чотирнадцять років тому були започатковані спільні дослідження між природничо-географічним факультетом і Інститутом фізіології рослин і генетики Національної академії наук України. Ці дослідження мають два таких напрямки. Це генетичні селекційні дослідження озимої пшениці і дослідження симбіотичних систем бобових рослин із азотфіксуючими мікроорганізмами.
Уманський державний педагогічний університет тісно співпрацює не лише із науковцями, підтримує ділові, дружні стосунки із підприємцями, фермерами, лісівниками тощо.
Інколи боляче дивитись, що наука, я маю в виду сільськогосподарська, в деяких питаннях відстала від реальної дійсності, я маю в виду забезпеченні, особливо технічному і тому подобне. Так що я радий побачити всю красоту, яку ви створюєте. Є над чим вчитись студентам. Дай Бог вам віка і здоров'я, і щоб все було добре.
Повірте мені, як виробничнику, я багато чого бачу такого, що тож хай щастить тим дітям, хто прийде, і, бо не завжди можна вчитися в таких умовах, де сьогодні створено. Хочу подякувати керівництву е, Наталії Семенівні, Руслану Андрійовичу за ту непосильну працю, що вони знаходять завжди для нас е, допомозі в теоретичній, практичній, і на основі всього цього ми вже третій рік представляємо область на всеукраїнських зльотах і маємо призові місця. Це благодаря тому, що ми за спиною чувствуємо завжди крепку підтримку.
Під час урочистих заходів Дня відкритих дверей гості ознайомилися з тією діяльністю, що провадиться на агробіостанції, а також взяли участь у відкритті тематичного музею «Рослини. Символи України», де зібрані улюблені всіма українцями квіти та рослини.